Все, всі.
Здравствуйте, все зрители и подписчики нашего канала. С вами Вадим и Максим. Мы будем снимать вам видео стрим по танкам онлайн.
Не
Мы сейчас будем заходить в битву. Заходим. Заходим. Потащим немножко. Ну, у меня тут оружие не такие сильные, но...
Валить дуже сильно.
Ну да. Хм. Но мы не такі силачі, потому що у нас бабла не ноль.
Тихо.
Самі бачите, тисячі кристаліків. То зараз будемо. Зараз будемо тільки запускати битву.
А?
Зараз будемо запускати битву і грати. Затащувати бой. От і ми і прогрузилися. Ми заходимо.
Не забудьте відео подивитися про пістолети на пістонах.
Щось він там мелить. Ну нічого, зайдете посмотрите. Ну, якщо наберете на цьому стрімові десять лайків, для начала це, то ми будемо продовжувати знімати вам далі стріми. Якщо не хочете, то, то навіть так будемо знімати, бо все одно. Це ж відеоігри. То.
Чекаю вас хочу.
Во.
Йома.
Ну, ого, тут у нас нагибаторське сочетання проти вас по треба будемо грати, бачите? Просто так. Просто скіловиків будемо грати, просто нарщиків. Він на першому місці даже, блін. Бачите? двадцять шість к одному. Його УП. А моє один к одному. Я...
Дай я тримати буду.
Тихо. Во, бачите, яке мене УП. Я тільки що зайшов минуту назад. То, може тут не спіємо нічим витащити, бо тому що тут чотири минути і затащити сім флагів, то нереал. Притом в нарщиків. О! Ми взяли, ми беремо флажочок.
Давай. Тиску.
Убивай.
Ми вбили поцка і веземо. Через тунель. Надіюсь, це наша смока. Да, хух. То добре. Просто по скілу, по совісті. Ну це ще не все. Ми ще будемо пару каток знімати.
Дай я буду тримати.
Блін, нас слили. І флаг. Що там пишеш? Лимонний сок сім сім. Давай.
Подписывайся на лайки. Лайками.
І мене не буде стрім на два, полтора часа.
Далее.
А на що ти говориш? Я вже говорив це.
Забирай.
Подпі... Тихо.
Убивай.
Тихо, я сам граю. Ви знімайте просто.
Ла-ла-ла про. <laughs> Кльовий нікнейм. Все, слили. Поцика. Ну, надеюсь, ми не... Ми утрьопнемо. Ми утрьопнемо. Але надеюсь, що ні. Да-да-да, мы все, мы все, мы доставим. За дві минути ми стащим хоча б одного флажка. То дуже радує. Тому воно і радує, тому що тут тащив. Зайшов тащер, одного флага затащив за дві минути. Ой-ой-ой, хух, чуть флага не потерял. Тут по скиллу, по совести, не по донату. Уа, упс, упс. Кстати, я донате. Скоро буду донатити на аккаунт сто тысяч кри. И куплю вот такой комплект. Ой, куплю комплект Стана молота в прибоє. Там, де зараз пацан в прибоє такі краски. Тільки там не Васпік, а Титан.
Іра.
Тому що
Не тримай.
він буде лучше, але <clears throat> все одно.
Бо мені вже рука
Васпік буде швидше, ніж Титан. Тому що Титан.
Трохи вправо. О, все, спокойно.
Ну, Титан сильніший набагато від Васпіка, но не багато.
Двома руками.
Оце. <clears throat> Ну, не Титан без... Тому що Титан він такий помалесенький, треба на нітрі їхати. Ще при тому, ще при тому на безумії грати, то я вам не советую на безумії грати на Титані, то я вам советую. Ну, ще ми зараз після цієї катки, може, зайдемо на тестовий сервер, сервер. Але є там бит, але ні, не зайдемо на аккаунт не лох. На такий аккаунт є. Сержант майор, сержант просто. Просто сержант. Ну, якщо так, то так. Вже один вилетів, бо тому що вже забув.
И подписывайтесь на канал.
О, вже один втік вражеський і вступив інший. То добре. Але на...
И ставьте лайки.
Але думаємо, що... А...
Мы думаем, что поставите ты тысячу лайков.
М-м! Максим, ты дебил, я сказал десять лайков до начала.
Чем больше, тем лучше лайков.
Тим більше, тим раніше ми вийдемо, вийде новий стрім. Якщо ви... Але завтра вийде просто відос на дві катки. Якщо ви захочете, то, то просто заходьте.
Правіше візьми.
Мій нікнейм в описании буде. І ссылка на мой, на мой, на мої В К тоже в описании.
И на мои.
На мої і на Максимові.
И на Вадимовой.
Я сказав, баран. Дебіл просто. Все, ми виходимо з цієї катки. Зараз будемо шукати іншу.
Давай я.
Якщо не знайдемо, якщо не знайдемо, то будемо, йдемо на сержант.
Я знімаю.
Йдемо на сержант. Хто там?
Ідем.
Ми йдемо.
Пробуем.
Йдемо на сержант. Е, що це? Якийсь баг. Дивно. Тікт. Тікт. Все. Перезапускаемся. Если вы хотите музыку подслушать, сейчас будет. Немножко. Но три минуты точно будет. Если захотите так. Музыка. Тихо, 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 тихо.
Голосніше.
Не надо. Я буду говорить.
Голосніше, бо не чути. Голосніше ще.
Хватит. Тихо.
О.
Не надо. Не надо.
Все одно не чути.
Нормально.
Вадим, твій руку чиї голови не видно.
А, неправильно, потому що ми там має бути одна така. Все.
Поскорее, поскорее, может.
Та зроби голосніше.
Скоріш.
Мы заходим на мой сержантик. Який я, кстати, накачав за один день. Представте, накачав я сім тисяч за один день. Представте.
За годину.
За день, дебил. За день. Сейчас мы... О, пошли сюда, потащим. Погнали.
Поехали.
За... Хай загрузка идет, а мы пока расскажем вам, что лучше, титан или мамонт.
Голосніше.
Ну...
Е, лучше.
Я думаю, що па- лучше
Лучше, лучше титан набагато, потому що мамонт, титан притягає м- мамонта.
мамонт тяжкіший.
Ну і лучше видержує.
Ви що, дебіли? Ви, ви що, дебіли, я вам говорю. Ма, титан лучше, бо титан пере, пере, те, пере... <clears throat>
Я з тобою не согласна.
Хоч давай зараз візьму, візьму якусь...
Спорим?
А ти що ви?
Я тобою не согласна, тобі ще раз говорю.
Я тобі теж.
Бо ті цього він
Титан лучше, тому що титан може мамонта перепахати, а мамонт не може.
мамонт тяжкіший, його довше вбивати.
О,
То довше.
І його тяжко вбивати. Я з тобою не согласна, Вадим.
А я з тобою не согласна, тому що, ну добре.
то візьми голосніше.
Ми про це не говоримо, бо Іра спорить. То нічого.
Нормально.
О, бачите?
То візьми його.
Тихо. О, бачите? Хоре молот М нуль, але, наверное, купив комплекта М один Титана Молот Цунамі. М один. Вот, бац.
Пішов. І вот ми погнали дальше.
Ще трошки зараз, якщо заберуть флага, то це все буде добре.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ні-ні. Виходимо з цієї катки, тому що тут дуже сильно довго. А треба за цей стрім около п'ятнадцяти каток зіграти. Ще чотирнадцять. Так.
тринадцять.
тринадцять.
Ви дві зайшли вже.
Ну добре.
Тихо.
Не маю спробувати, я маю не кричати.
І ось їдемо ми кататися.
Вони мали що я саме.
І якщо захотите, ставте лайкосики, і сто лайків для, для цього стріма
Якщо один воїн троє.
Я казав тисячу.
хватить. Ні, ти що, дебіл?
Спочатку треба набрати десять, а потім набрати тисячу і навіть дві п'ять.
Да, скільки захочете, скільки беріть. Нам все равно.
Якщо, якщо вам понравилось это відео, ставте великі лайки.
Скільки захочете, стільки і ставте лайків.
І